Це другий тест десяток, один на алюмінієвій рамі, інший на карбоновій. Після налаштувань практично все таке саме. Єдине, в першому тесті пропелери були нейлонові з вкрапленням скловолокна, а зараз нейлонові з вкрапленням карбону. Дуже цікаво подивитися, як сильно буде відрізнятися blackbox перший від другого. Словом, йдемо тестити. Дрон поводиться набагато краще. Зараз вітер не менший, ніж попередній раз, і стоїть 3,5 кг. Того разу мені з 3,5 було трохи важко, а зараз він прям тяне дуже гарно. Того зараз вдіваю окуляри і пробую ще зробити кружок. Дрон десятка, алюміній, мотори 3115, батарея 12 Ах і стоїть вага 3,5 кг. Вау, він прям чудово летить. Є запас навіть газнути. Так, йду на посадку. Є, тепер карбон. Ну, в принципі, по відчуттях так само, можливо, він капельку тугіший. Я думаю, це через notch filter, але літає гарно. Того йду літати вже з окулярами. Теж гарний польот. Ну, на алюмінії мені він трішки більше подобається, але може це чисто моє суб'єктивне враження. А він навіть якось легше по ролу йде, напевне, через те, що трошки інакший тут X, не пропорційний. Йду попробую мотори. Ну, в принципі, може капельку гарячіші, ніж на алюмінії, але загалом теж влаштовано краще стало. Через це, я думаю, політ крутіший, причому сьогодні навіть жаркіший з попередній раз, коли я тестував. Тепер буде цікаво подивитися blackbox, як працюють фільтри. І з сьогоднішнього польоту я можу сказати, що принаймні під цей гіроскоп low-pass фільтра динамічного там на низьких частотах не потрібно. Там цілком справляється RPM filter. Зараз я літав без нього і, в принципі, поведінка навіть краще, ніж була.
Аналізую blackbox після другого польоту. Тут пропелери з карбоновим вкрапленням. Твердіші пропелери зазвичай дають більш вужчий, але сильніший шум. І я зараз це порівняю. Спочатку подивлюся, як відрізняється шум на алюмінії і на карбоні. Ось це перше вікно, це шум з алюмінієвої рами, і ось тут з карбонової. Ну, тут якби ситуація та сама, як в першому тесті. В карбоні шум ширший і його взагалі більше. І більше такого додаткового шуму, який потім буде відображатися на D term фільтрі. Також я беріг скрін переднього blackbox, щоб порівняти шум від цього пропелера і першого. Він виглядає якось так. Тобто він справді на м'якшому пропелері більш ширший, але не такий сильний. На карбоновому пропелері вужчий, але більший рівень шуму. Але, як на мене, це і добре, тому що тут можна погратися з таким параметром, як Q-фактор, і звузити ширину RPM фільтра, то зменшить затримку, і такий шум легше злапати. Тепер подивлюся, чи справляються мої фільтри по ролу, по пітчу і по яву. Плюс-мінус все відфільтровує. Це карбон. Може, є якась капелька, схожа на резонанс, але це я вже дуже сильно приближив. Якщо дивитися так, то воно все відфільтровується. І на алюмінії саме дивлюся, чи справляються фільтри. Так, це був pitch, roll, yaw. Це ок, можливо, оця капелька, хотів би її відфільтрувати також, трохи приближу. Напевно, опущу дещо RPM filter до 60, щоб він почав звідси ще захопив це. Круто, навіть те, що змінилися пропелери, фільтр справляється, але так як тепер шум гостріший, я хочу ще більш точково налаштувати під цю конфігурацію фільтри в CLI, так як я буду далі працювати на десятці тільки з цією рамою, з цими пропелерами, то хочу вже мати супер ідеальне налаштування. Я зараз ще дотюню RPM filter, можливо, навіть трішки ослаблю D term, того що можна глянути, що в мене після фільтрів, навіть якщо дуже сильно приближити, немає якогось додаткового шуму, який не відфільтрувався, і відповідно на D term параметр буде менше навантаження, ну тобто його можна попробувати послабити, подивитися, чи мотори не будуть гріти, і буду далі літати на час. Мені цікаво політати там з типовою батареєю 12 Ах, 3,5 кг, скільки він пролітає. І ще коли я прям супер близько приблизив, бачу, що тут дуже трішки видно другу гармоніку. Насправді так її не видно взагалі, але я, напевне, ще другу гармоніку теж трошки збільшу. Якщо глянути до карбону, тут прям дуже багато шуму, і тут треба, напевне, збільшити RPM filter, і може навіть дати ще один Dynamic Notch, щоб це забрати. Ну, я вже з цим гратися не буду, тому що в мене далі працювати тільки з алюмінієм, тому що він дає набагато кращий результат. Відкрив Betaflight фільтри, зараз правлю RPM filter, так як я хотів, до 60, і я хочу збільшити D term low pass, пробую 75, перевірю, чи не гріється мотор, якщо все ок, так і лишу. Так, зберіг і в CLI теж налаштую більш точково під цю конфігурацію RPM filter.
Так, я хочу цю другу гармоніку трошки більше зафільтрувати, того збільшу другий параметр з 10 десь, не знаю, поставлю вже 40. І я хочу збільшити Q, так як гармоніки досить гострі, я думаю, тут 450 точно забагато. Поставлю 650, може навіть і вище, і буде 650. Так, і зберігаю. Алюміній налаштував, на карбоні я нічого міняти не буду, так як не бачу там можливості зменшити якісь фільтри, бо може там навпаки дещо збільшив дефільтрацію через те, що багато додаткового шуму. Словом, в наступному відео буду літати з вагою на час і подивимося, хто переможе.